Дуже даремно я відкладала прочитання цієї книги. Вона вражаюча. Насправді, абсолютно заслужена відзнака коронації слова. Після <clears throat> прочитання книги я ще довго гуглила факти біографії Ольги Кобилянської. Що найбільше вражає в цій книзі, це любовний трикутник і одержимість Ольги Осипом Маковеєм. Передано це як трилер, як якась просто, я не знаю, психологічна драма, психологічний трилер. Ти тримаєшся в напрузі до останньої сторінки. Я погуглила, тобто є реальне підґрунтя, але навряд чи саме ця історія мала місце в житті Ольги Кобилянської. Можете читати просто як напружений психологічний роман, так? І гадати до останнього, хто ж була тією жінкою, яка зруйнувала життя Ольги Кобилянської, хто був нею і чому. Для мене ця книга стала в один ряд із «Фелікс Австрія» Софії Андрухович. Ще я нещодавно читала книгу «Задум» про письменницю, так, про те, що письменники можуть вигадувати собі автобіографії Веріті. Хоча напряму тут немає ніякої історії, немає зав'язки про плагіат, наприклад, викрадення рукопису, але те, що людина живе в вигаданих якихось світах, сама собі вигадує, сама собі в них живе. Одним словом, коротенька книга, але варта того, щоб її прочитати. Єдине, трошки нудні перші сторінки, але вони також мають значення для сюжету, щоб потім, коли ти розматуєш в голові, про що ж це було, як так могло статися, чому так сталося, чому ці всі люди, талановиті, обдаровані, творчі, зрештою були нещасливими. А ще я нещодавно читала, власне, царівну Ольгу Кобилянську, і таке враження, що ось вона брала в книгу для, ну, в книгу «Царівна», вона дещо брала із свого життя, що дійові особи цієї книги є прототипами до царівни. Одним словом, є про що поміркувати. Ця книга шикарна. Дякую Ольгі Саліпі за такий шедевр.